Львівський муніципальний мистецький центр.
Всім привіт! Привіт, Львів! Мене звати Надія Парфан, я українська кінорежисерка і засновниця онлайн-кінотеатру Такфлікс. Дякую, що завітали сьогодні в один з останніх теплих днів у приміщення і вибрали провести цей вечір з нами. Ми не на місці фізично, але подумки з вами, і нам це приємно, бо ми зазвичай працюємо онлайн, digital, і ми раді, що цей онлайн виходить інколи в реальність. Два слова про Такфлікс, можливо, хтось із вас ще не знає, що це таке. Це перший і єдиний на цей момент онлайн-кінотеатр, де можна легально дивитися українське кіно. Це якісне українське кіно, це кіно з зрозумілою мистецькою художньою цінністю. Тобто всі фільми на Такфлікс там з певних причин, і там немає нічого випадкового. Вони можуть не всі подобатись, бо мистецтво не повинне всім подобатись, але точно кожна людина може знайти на Такфліксі щось персонально для себе. У нас найбільша на цей момент легальна колекція українського кіно, понад сто п'ятдесят одиниць, і ми показуємо кінокласику, як відому типу українського поетичного кіно, так і трохи забуту, наприклад, фільми з дев'яностих, «Вперед за скарбами гетьмана» чи «Цвітіння кульбаби». Ми показуємо так звані арт-блокбастери. У нас є «Мої думки тихі», «Люксембург, Люксембург» і «Памфір», але також у нас є студентські фільми, короткометражні роботи, не менш варті уваги, а просто менш відомі в силу того, як працює індустрія. У нас є художня документалістика, у нас є експериментальні фільми і у нас є, наприклад, анімація, яку ми будемо дивитися сьогодні. Тому заходьте, будь ласка, до нас, дивіться українське, можете дивитися його платно. І це дуже гарно, бо десять відсотків з кожного квитка ми відправляємо у фонд «Повернись живим», а половину ділимо з правовласниками, і таким чином кожного разу, купуючи квиточок, який досить демократичний, ви інвестуєте фактично в наступний фільм цього режисера або режисерки і робите внесок в їхню творчість, можливість працювати. Ну і також підтримуєте перемогу. Що ще сказати, не знаю. Якщо маєте якісь питання, пишіть нам у соцмережах, на сайті. Хто любить е, почитати відгуки на фільми, у нас також е, класні дуже глядачі, і там такі міні-рецензії, можна дуже цікаво дізнатися про фільми, розібрати там операторську роботу, сценарій, і можна залишити. Якщо вам сьогоднішня добірка сподобається або якісь конкретні анімації, ходіть до нас на сайт, пишіть, нам цікаво, ми це все читаємо, і що найважливіше, це читають творці, режисерки і режисери, і для них важливо отримувати такий зворотний зв'язок.
Дивіться українське кіно, дивіться якісне українське кіно, не дивіться кіно на піратських ресурсах, бо часто, до речі, вони російські, і ви, скачуючи звідти, підтримуєте російські платформи, російських рекламодавців. Дивіться платно, фінансуйте перемогу, фінансуйте нашу економіку і нашу культуру. Сьогодні будемо дивитися анімаційну добірку під назвою «Секрети дівчат». Ми її обрали разом з вами, голосуючи в інстаграмі Львівського муніципального центру. Класний вибір, вітаю <laughs> аудиторію, як кажуть, м-м, у тебе гарний смак. Ця добірка маленька, крихітна і, як кажуть англійською, less is more. Мало, але дуже вдало. Це короткометражні аніме, анімації молодих сучасних режисерок. Деякі з них живуть в Україні, деякі за кордоном, бо анімація – це такий складний жанр. Її основна особливість в тому, що вона робиться дуже довго і складно, це все там промальовується покадрово, тому вона дорога у виробництві, тому повнометражна анімація – це прямо якесь таке чудо, яке інколи стається, але не так часто. Але хто любить анімацію, то може насолоджуватися короткою формою. І ось ми зробили цю добірочку, бо, по-перше, деякі анімації з неї у нас уже давно були, і вони дуже-дуже популярні. Наприклад, «Петрівка Реквієм» Катерини Возниці, така іронічна анімація на міську тему, урбаністична, за мотивами першої хвилі декомунізації, коли станцію метро Петрівка в Києві перейменували на Почайну. А деякі зовсім свіжі. І ось, зокрема, там є анімація «Глибока вода» Анни Дудко, крихітна, але теж дуже потужна, як на мене, і дуже цікава, навіть трішки контраверсійна. Ви зрозумієте потім, чому. Цікава думка чоловіків, як ви себе почуваєте, дивлячись на таку історію, на такий тип стосунків, бо у нас були дуже різні відгуки, і навіть ми обговорювали, наскільки це етично і наскільки це ненасильницьке, бо ми, як Такфлікс, сповідуємо цінності ненасильництва, і нам важливо про це думати. Ці анімації, крім того, що вони просто класні, художні, стильні, іронічні і такі потужні, вони ще дуже інтимні, і це для мене цікаво, бо анімація – це такий процес глибокого зосередження, коли людина проводить багато часу своєю історією, своїм матеріалом, і воно якось глибоко заходить в постать творчині в даному разі. Ну і ось як наслідок маємо деякі з них на досить такі інтимні, відверті теми, зокрема про жіночу сексуальність. Мені здається, що це дуже важливо, що це нас емансипує і розвиває як суспільство, коли ми знаємо про різні сторони реальності і коли ми дізнаємося про щось, що довгий час було табуйоване, невідоме, просто не представлене і про це не говорилося.
Тому бажаю вам гарного перегляду, і після показу на онлайн-обговорення приєднається Анна Дудко, режисерка «Глибокої води». І, до речі, Анна минулого тижня отримала премію Української кіноакадемії «Золота дзиґа» за найкращий анімаційний фільм. Тобто її можна привітати. І ще раз вітаю вас з гарним вибором. Вас чекає класна добірочка. Гарного перегляду. Чекаємо вас на Такфліксі і на нових показах. Дякую.
Перш за все, вітаємо з вашою перемогою, з «Золотою дзигою».
Дякую, дякую.
І для початку розкажіть про, більше про роботу над вашим фільмом, як довго це тривало, звідки з'явилась така морська метафора, а потім будемо питання задавати.
Я би сказала, більш озерна метафора, не морська. А, робота над фільмом тривала приблизно рік. Е, це, здається, що це великий термін, але насправді для анімаційного фільму досить е, маленький. І в мене була е, команда. Е, якби команди не було, мабуть, би робота всього лише над шестихвилинним фільмом зайняла би вдвічі більше. Ем, як виникла ідея? Ем, я взагалі зацікавлена в фольклорному е, якихось історіях, е, в міфології, саме до української мене е, тягнуло, і там я от е, під, перед тим, як е, наважитись уже знімати якийсь фільм, я підшукувала собі якусь е, історію, яку, яка достатньо мене би надихнула. І, власне, читаючи, перечитуючи твір, який всі добре знають, зі шкільної програми «Лісова пісня», я знайшла це натхнення в пролозі цього твору, там, де відбувається саме опис, розгортається опис стосунків між русалкою і той, хто греблі рве. У них там були такі досить пікантні розмови, флірт. Е, і тут, мабуть, мені ось в цей момент захотілося зробити фільм з якимось еротичним нахилом. І я пам'ятаю саме фразу, коли е, із цього твору текст, е, я зацитую, е, з якого все почалося, з, з цього тексту виникла ідея про майбутній фільм. І е, Там звучало так. Ми спустимось на дно, де темно і холодно, там лежить рибалка, над ним сидить русалка. І ще було найкраще для русалки сидіти край рибалки мертвим рибалкою. Якщо, ну, ми знаємо, що русалки топлять людей, і, можливо, це вона його втопила, але чому в неї все одно якийсь є е, сентимент до цього мертвого рибалки, вона продовжує навіть е, там після смерті якось біля нього там е, сидіти і берегти, щоб його там морські, е, це річні тварини не розтягли. Е, можливо, вона була якось закохана по-справжньому в нього і втопила його випадково. Ось таке питання в мене виникло, і звідси, е, звідси вже народився образ русалки, яка є в моєму фільмі, такої жінки, яка, е, яка, в якої дуже багато еротичних бажань і потягів, але яка ще не вміє е, якось від, е, кохати по-справжньому, відчувати кордони іншої людини. Ось так.
Дякуємо. Питання? Побажання?
Запитання щодо листочків, якими вона закидується. Це що?
Е, а як ви думаєте? <laughs> Добре, не відповідайте, я знаю, про що ви думаєте. Е, це... Е, у мене була думка, що це листя папороті. Е, виходячи з легенди про цвіт папороті, який там ти можеш знайти раз у рік, і то там раз на сім років, і якщо ти знайшов цей цвіт, пройшовши дуже багато ем, тих складнощів, е, тестів, скажімо так, то ти там починаєш, е, цей цвіт папороті е, дає тобі різні надможливості, ти можеш е, чути, розбирати ем, голоси, розуміти мову тварин, бачити скарби, які заховані під землею. І ще я чула про те, що ти, типу, точно там знайдеш е, своє кохання, щось таке. Тобто це листя м, папороті в моєму, в моїй інтерпретації.
Я тепер зрозуміло, чого вона так розчарувалася і розплакалась, коли в неї закінчувались листочки, бо наступний такий приїхав через рік.
А скажіть, будь ласка, ви ноги русалки додали, це теж якась метафора чи це авторське бачення?
А, ноги. А, це е, найпрекрасніша частина моєї русалки. Е, не зовсім авторське, тому що м, якраз таки в українській міфології русалки – це е, не ті, що з хвостами, а ті, що з ногами. Вони виглядають як люди звичайні, і в них немає хвоста, в них є ноги. Мені захотілося поєднати ці дві е, особливості, зробити русалку е, і хвостатою, і ногатою.
У мене ще питання. А в кінці він перетворився на рибу, власне. То це що, вони, типу, тепер назавжди разом? Чи, чи як?
Um, ну, е, він перетворився на рибу. Е, він не міг, він не міг не змінитися після зустрічі з такою потужною жінкою. Коли ти в житті своєму зустрічаєшся з чимось таким потужним, ти однозначно маєш змінитися. Я би не сказала, що це е, історія з хеппі-ендом, що вони назавжди разом. Е, все ж таки він е, е, чкурнув від неї в кінці, хоч і перетворився на рибу, але чкурнув. І трошки якби давши знак русалці, що е, їхня взаємодія була настільки, е, була трохи занадто для нього такою е, <laughs> яскравою, від якої йому би хотілося би трохи, е, ну, якби занадто, занадто. Хотілося би трошки втікти. Але е, я думаю, що він все ж таки е, зміг, е, знайшов для себе дещо, якби це перетворення е, дало йому ось цього е, води, до якої він протягом всього фільму е, е, праг. Він, я коли писала сценарій, описувала його як людину, яка дуже давно не була у відпустці, яка страшенно хоче на море, вона мріє про це море, в неї стоїть серф і чекає, коли ж ти вже, коли ж, коли ж вже на море.
І, мабуть, він закохався теж в русалку, ну, вона йому сподобалась при першій її зустрі, їх зустрічі, тому що вона була оцією якоюсь водяною істотою, до якої, із, з води, до якої він так праг. І от він став, перетворившись на рибу, став на крок ближче до свого бажання.
Е, питання ще, а який е, з фільмів в цій е, добірці ваш улюблений? Ну, крім вашого, звісно.
А, так, нагадайте, там у нас є фільм «Петрівка Реквієм», «Тигр, що блукає поруч» і «Моя кремезна дупа». Так? Чи я ще щось забула?
І, і е, «Виходь, Маша».
Складний вибір. Всі дуже різні. Е, ну, чомусь мені хочеться виділити «Виходь, Маша», е, тому що а, я його дивилася, вперше побачила, коли е, е, була змушена виїхати за кордон і дуже сумувала за домом, і от дивлячись «Виходь, Маша», це він такий, е, якусь, він наче якась е, така розслабляюча медитація. Дуже приємно його дивитися, після нього якось трохи розслабленіше почуваєшся. Хоча, знову ж таки, всі фільми хороші, приємні. Це добре, що у нас є, є з ким конкурувати.
А такі альманахи – це найкращий формат перегляду е, короткометражних фільмів.
Так. Перепрошую, я не розчула початок речення.
Я запитав, чи такі альманахи – це найкраща форма перегляду і показу короткометражних анімаційних фільмів.
Найкраще з яких?
Ну, не знаю, можливо, е- окремо дивитись кожен, тому що тут є добірка, яка знята, зроблена режисерками, але вони різні. Навіть по формі є стоп-моушен, є мальована анімація. Е- чи це не заважає дивитися е- ну, і сприймати кожен фільм окремо? Як ви думаєте?
Ну, взагалі, альманах – це дос-, досить, ем, ну, формат, який переносить багато, ві-, ну, він різноманітний, це багатий формат. Ти однозначно після е, перегляду альманаху е, відчуєш, ніби ти, ну, ти за, з-, встиг за, занирнути в багато різних історій і, е, і відчути багато різних бачень, е, різних людей. Це, мені здається, бенефіт альманаху, там, порівняно, наприклад, з е, е, альманах із коротких метрів, це порівняно із одним коро-, е, великим повнометражним фільмом. Е, також, ну, е, мабуть, таки я згодна з тим, що альманах найбільш цікавий формат. До речі, він ще й прикольний тим, що ти можеш, ем, короткий фільм ти не можеш, наприклад, прокатувати в кінотеатрі, тому що це там п'ятихвилинний фільм. Мені здається, що це дуже якось, ну, незвично, навряд чи ти підеш в кінотеатр, саме там будеш робити для себе таку подію в, в дні, щоб сходити на малесенький фільм, який триває п'ять хвилин. А коли це там збірка із декількох, це е, якось виправдано.
А коли можна буде подивитись ваші майбутні роботи?
Ем, вже дуже скоро. До речі, до речі, моя зацікавленість е, е, історіями, міфологією, вона е, вилилася ще в один фільм, який називається «Мокош». Це мій новий фільм, е, і його прем'єра буде близько через два тижні десь на фестивалі «Лінолеум» е, в Києві. Приходьте, там буде дуже багато класних робіт. Власне, з фестивалю «Лінолеуму», з фестивалю анімаційних фільмів і почалася моя е, якби бажання взагалі е, займатися анімацією і зняти свої фільми. Тобто це принесло дуже багато натхнення, тож я однозначно раджу сходити на фест.
Ще питання? Е, тоді будемо дякувати вам. Е, дуже раді, що змогли подивитися ваш фільм. І дуже чекаємо е, наступних. Надіємось, після Лінолеума ми зможемо теж подивитися ваш, ваше кіно. От. Дуже вам дякую.
Дякую вам.
До
Дякую, що залишилися е, і задавали запитання.